Солдати виконують завдання в польових умовах і потребують допомоги територіальної громади.
Був такий дзвінок, ну, поділіться номером, ми.
Потреби армії різнопланові, необхідні як технічні речі, акумулятори, агрегати живлення, рації, пальне, так і медикаменти і деякі продукти.
Велика проблема у нас є з акумуляторними батареями великої ємності. Ну, хто, хто розуміє технічні маркировки, там шість С Т сто дев'яносто, шість С Т сто вісімдесят, сто сорок. От. Є необхідність забезпечення електроживленням. Також є необхідність в противірусних препаратах, аспірин, парацетамол, септифрил, там, нефін-, мефенамінова кислота.
Гроші армійці попросили їм не передавати, на них краще закупити те, що буде вкрай необхідно на той момент.
Да, уважаемые коллеги, бутилированная вода, которая запечатанная, но они подают боеспособность.
А дізнатись можна безпосередньо у заступника командира військової частини за телефонами нуль шістдесят три вісімсот вісімдесят дев'ять п'ятдесят сім дев'яносто сім та нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок чотири дев'яносто дев'ять тридцять вісім.
Дайте вскрытку. Не хотел бы этого видеть. То есть есть
Нагадаймо, на Нікопольському майдані вже збирали кошти на потреби української армії. Суттєво допомагали і марганчани. В свою чергу, керівництво держави майже сім мільярдів гривень додатково виділило на оборону. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну шістнадцятого березня.